Сьогоднішня акція – це протест фактично е, свідомих громадян стосовно того, що в нас в три рази підвищили ціни на тарифи на житлово-комунальне господарство. Було б все добре, якби влада пояснила, на що вона це робить, яка калькуляція ціни на газ, що закладається в ці тарифи, чому, власне, в три рази підвищується ціна, а не в півтора, не в два. Пояснила б е, е, про те, е, власне кажучи, які кроки вона буде здійснювати для того, щоб зменшити тягар, е, який платить громадянин, споживач комунальних послуг. Але вона цього не робить. І тому відсутність цього діалогу, діалогових майданчиків між громадянином, який є споживачом послуг, і владою, яка є надавачом послуг, вони призводять до конфліктних сценаріїв. Те, що люди виходять на вулицю і протестують проти цього, це очевидно. Владі необхідно не лише розкрити тарифи, пояснити їх складові, пояснити, чому складає, що складається цей тариф. Тому що, власне кажучи, туди в ці ціни підняття тарифу закладаються борги, скажімо, НАК «Нафтогазу», борги «Київенерго», борги інших підприємств, монополістів, які надають нам ці комунальні послуги. Але власниками цих підприємств, операційними власниками цих підприємств є олігархи. Тому в мене питання, чому ми, чому ми, прості громадяни, які платять платіжку за комунальні послуги, маємо сплачувати борги олігархів перед державою?
Але ж така, такі співвідносини, наприклад, е, Нафтогазу і Національного банку, що Національний банк повинен постійно дотувати. Ну, відповідно, борги так само е, мають люди перед монополістом. Ну, і
Коли ми говоримо про НАК «Нафтогаз», варто розуміти, що це непрозора система. Це є такий чорний ящик, куди заходять гроші, як вони там крутяться і виходять гроші, ми не розуміємо, які гроші виходять і хто їх витрачає. Ми не розуміємо, хто відповідальний за те, що кудись, невідомо куди виводять величезна кількість грошей, які збираються з населення. Ми, ми бачимо непрозорість формування тарифу, ми бачимо непрозоре фінансування. Це, це дійсно, це закрита система. До сих пір немає загального фінансового балансу НАК «Нафтогазу». До сих пір ми не розуміємо, як буде реформуватися енергетичний сектор. І це все є нас, і е, внаслідок такої непрозорої діяльності ми маємо недовіру до тої політики, яку реалізує Кабінет міністрів стосовно тарифоутворення. І, власне кажучи, це призводить до акції протесту. Це нормально?
мета акції – добитися пояснення чи добитися зниження тарифів?
З моєї точки зору, є подвійна мета цієї акції. По-перше, це примусити владу вступати в діалог і спілкуватися з громадянами, пояснювати, чому такі тарифи, зробити прозорою систему тарифоутворення, реформувати НАК «Нафтогаз» і знищити тариф, і, і знизити тарифи. Тому що е, попередні підрахунки експертів вказують, що можна Півтора рази зменшити тарифи. І е, для цього є необхідні кошти, є інституції, є формати, як реформувати саме НАК «Нафтогаз», знайти кошти е, або навіть провести е, більш прозору оцінку і контроль над облгазами чи обленерго. Таким чином, це, це дозволить е, знайти додаткові кошти, і тоді буде платити не громадянин, споживач послуг, а буде платити олігарх, тому що з нього візьмуть податок на е, незаконно отриману власність.
Але ж зараз незаконно отримана власність в судовому порядку підтверджується як законно отримана, як було із Західенерго.
Справді так, але з іншого боку є тренд суспільства на проведення деолігархізації в суспільстві, деолігархізації економіки. В першу чергу передбачається деолігархізація саме підприємств генеруючих і саме підприємств таких, як розподільчі мережі, облгази і обленерго. Тому я сподіваюся, що Верховна Рада прийме закон, який б закріпив би можливість отримання державою, тобто і громадянами в першу чергу, коштів від е, непрозорих приватизаційних процесів, які були в дев'яності, на початку двохтисячних років. Такі механізми вже були використані, зокрема в Великобританії, при не зовсім законній приватизації великих компаній та державних підприємств. Це можна зробити, і це було б логічним кроком зараз для того, щоб знайти додаткові кошти для бюджету.
А чи стоїть це в порядку денному, чи внесений цей законопроект?
На жаль, поки що, на жаль, поки що це на рівні ідеї.
Який це законопроект?
Ці ідеї висував, зокрема, пан Корбан, висували представники «Самопомічі», висували інші фракції, які критикують діючий Кабінет міністрів зараз. В принципі, цей законопроект був би підтриманий і суспільством. Я знаю, що є в експертному середовищі є драфти цього законопроекту. І е, було б добре, якби депутати все ж таки внесли подібний законопроект і наполягли на його прийняттю.